Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. У нас сьогодні такий собі день, наче є чуть-чуть морозець, є чи плюс, не зрозуміло. А точніше зрозуміло плюс 2 градуси. Така що дуже нехороша погода для наших бджілок. Десь я бачу на теренах Ютуба, що вже кажуть, що є розплід. Це, я рахую, що це дуже і дуже погано. У мене був теж одна сім'я, яку ми наблюдали, вона не збиралася в клуб. Але зараз так, по ваших порадах і наскільки моїх знань вистачило, я її закрив ізолятор. Сьогодні буду пробувати її випускати. Але хочу вам показати, чи буде видно, але це моє придбання. Все вчора купив, у мене давно такої системи на пасіці не було. Ось тут дніще, піддашники, рогатий вулик, як на нього називають, або палий води. Ну, це, звичайно, не на 145-ту, а на рута і восьмирамочний рут. Це одне з моїх любимих систем. І буду пробувати ще, як вони себе поведуть рута, яка тут 4 комплекти. Закупив, звичайно, людина продала її, тому що по хворобі важко двигати корпуса. Людина дуже хороша, приємно було спілкуватися. Він геть переживав, чи я їх хорошо покрашу, щоб вони приносили мені користь. Я йому дякую і хай він не хворіє, виздоровлює. Ось так і буде на пасіці і ще така система. Друзі, я, користуючись нагодою, хочу всіх вас привітати з прийдешнім Новим роком, побажати всім, щоб уже такого року у нас більше не було, як для пасіки, і як для меду. Це один з найгірших років в моєму житті. І також і для нашої країни. Хочеться, щоб уже настав мир, щоб ми спокійно могли працювати, щоб ми спокійно могли свою реалізувати продукцію по хорошій ціні, щоб уже у нас перестали ми друг друга обманювати як по всьому, як по вощині, як по ветеринарних препаратах, щоб у нас На кінець ми, пасічники, це можна сказати, як єдина сім'я, щоб ми могли підтримувати одного, підказувати, розвиватися, і щоб ми могли свою, ну, як сказати, професію чи пасічне діло підняти вище, чим навіть європейці. І, звичайно, я думаю, що ми і так вищі, бо по кількості меду в нас в Україні краще, ніж у Європі. І щоб в цей рік уже ми могли працювати в мирі, без тривог, щоб міцного всім здоров'я, щоб пасічники далі розвивалися. І щоб ми вже не чули, що невигодно займатися бджільництвом. Бажаю, щоб в нас в Україні вже ніколи не було цих потрав, щоб фермери зрозуміли, що вони травлять не тільки бджілок, а й самих себе і травлять людей. Щоб ні в кого не було потрави, щоб ні в кого не було зльотів. Щоб в новому році ваші бджілки завжди вас радували, щоб вулики були завжди повні меду. І щоб на вагах завжди було більше 5 кг у день. Ще кажуть, якщо глухе дно, то плівки не треба. Ось в мене, ну, в принципі, єдиний вулик, єдиний з усієї пасіки, де стоїть глухе дно і плівка. Глянемо, чи є конденсат. Над клубом нема, але тут, де я відійшов, ось отут є продуха. Тут є. Тут є. Побачимо, як бджілки. Ну. Сидять здорово, дивіться. Супер, навіть ось тепла заставна. Вони навіть за заставну, коло заставної. В принципі, жалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім вуличок. Аж ти не завжди є конденсат. Чому? Бо тут криша 10 см, вона тепла, тому нема конденсату. Ось ця сім'я. Поставив корпус під низ, поставив корпус зверху, іначе вона зібралася, але якби матка була у хорошому ізоляторі, треба було поставити ізолятор або хмари, але він зайнятий.
І тут вона в китайському, просто треба зараз матку випускати. І вже будь-що буде. Якщо вже вона знов пожене розплід, ну, прийдеться їх тоді підкормлювати чи як. Проблемна сім'я. Я думаю, що все-таки буде все супер. Єдине, що зараз я зроблю, випустю матку і заберу. І там утеплення такого нема, але ж над кліточкою, де кліточка, я поклав невеличке утеплення, щоб не захолодити матку. А так, ось бджоли сидять біля маточки, наче так і зібралися, наче в клуб. Ну, все-таки тихенько сидять, бачите, не шумлять. Я думаю, тут все буде добре. Зараз випускаю матку і бажано взагалі тако лишити без даху. Вони б тоді точно б зібралися в клуб, але так ризикувати не хочеться. Достав кліточку. А ну, маточка жива. Жива, зараз буду її випускати і будь-що буде вже. Бо в такій кліточці, якщо лишати, допустим, бджоли можуть її залишити, якщо підуть навіть морози сильні, і вона може загинути. А так, тут, як один товариш сказав, може бути дві, бо я, каже, можу зі старої матки не побачити. Може тут дві матки, але не думаю, що тут дві, але весна все-таки покаже. Щось не хоче виходити. Сподобалось їй в кліточці. Давай, виходь. Ось, ай, не вспів. Пішла матка вниз. Зараз лишаємо відкритий. Робимо продухи, як один казав, підставити, щоб гніздо було охолоджене до максимума. І я не думаю, що вона почне сіяти, а якщо почне, ну, тут ми вже не можемо їй указати. Добре, друзі. Ось такі бувають і прикрі моменти перед самим Новим роком, коли мусимо випускати матку. В принципі, можливо б вони б її і не покинули б, вони б зібралися, треба було ось так приблизно сантиметрів 15 залишити, але такого опиту нема. Матка цінна, щось мені трошки її жалковато, не хотіло ризикувати. На другий рік спробую в таких кліточках ізолювати маток, чи получиться. Зробимо на другий рік експеримент, якщо будемо живі і здорові. А зараз поки так.
Ще раз вам всім бажаю зустріти всі свята, відсвяткувати, бути у мирі, у мирі з усіма людьми, нікого не ображати, самому бути в наступному році кращому. І всім вам Божих благословень. Хай береже вас всіх Бог, вас і ваші родини. До побачення.